Так, продовження збираємо вже. Після того, як придбали підшипники, сальники, новий шестерний хвостовик. Збираємо докупи. Як це робив, показую на старому хвостовику. Ось для того, щоб поставити сюди подшипник. Показую на старому. Рукою вставляється підшипник. І забивав його ось такою трубою. Внутрішній діаметр її 40. Ось розмір внутрішньої цієї труби. Першого подшипника ось цього поставив сюди, забив цією трубою сороковкою. І коли вставляв цього хвостовика, перед цим вже в гнізді там було поставлений ось цей сальник. Ось цей сальник був поставлений. І зовнішня обойма ось цього подшипника. І коли вставляв ось там гніздо на місце, був вже поставлений сальник, потім подшипник. І вставляв цього хвостовика, я ось цією різьбою повредив новий сальник. Що потрібно було зробити? Потрібно було взяти скотч, обмотати ось цю різьбу, щоб тоді, коли вставляємо, сальник не